Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, перед світлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, восьма глава, з сорок першого по п'ятдесят шостий вірш. А ось прийшов чоловік Яїр, на ім'я, який був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він почав його просити зайди до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, яких дванадцять років, і вона вмирала, і як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж то жінка, яка ще була хвора дванадцять років на кровотечу, і витратила на лікарі увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулась краю його одежі і вмить стала здоровою, спинилась її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся до мене? <clears throat> А що всі відпекувалися, <clears throat> Петро мовив: Наставниче, то люди коло тебе юрмляться і тиснуться. Ісус же сказав, хто доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши, жінка, що не втаїлася, тремтячи підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Він говорив ще, як приходить хтось від голови синагоги і каже: Твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Йоанна та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили, він же мовив: Не плачте, вона не вмерла, вона тільки спить. І ті насміялися з нього, бо знали, що вмерла. А він узяв її за руку і голосно промовив: Дівчино, пробудися. І дух її повернувся до неї, і вона миттю встала. Тоді він звелів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та він наказав їм нікого не говорити, що сталося.
Бачимо, сьогодні є дуже гарна подія, два чуда: оздоровлення кровоточивої та воскресіння дочки Яїра. Яїр був головою синагоги. Бачимо, що він також мав прихильність до Ісуса. Він прийшов до Ісуса і просив за свою дочку-одиначку, яка знедужила. Коли він йшов до Яїра, по дорозі доторкнулася його кровоточива жінка, яка дванадцять років хворіла на кровотечу, і ніхто не міг їй допомогти. І бачимо, що та жінка хворіла дванадцять років. В той час, коли Ісус зупинився коло тої жінки і з нею розмовляв, і вона призналася, за той час помирає дівчина, дочка Яїра. І бачимо, що тих років, тих дванадцять років, які страждала жінка, і дванадцятирічна дочка Яїра віддає своє життя, помирає. Але бачимо тут віру. Бачимо віру тої жінки, бо каже Господь, твоя, твоя віра спасла тебе. Він, дочко, віра твоя спасла тебе, і йди в мирі, каже до жінки. Бачимо, що Ісус робить чуда завдяки нашій вірі, яка наша є віра. По вірі Він оздоровляє, по вірі Він зціляє. Почувши, що прийшли до голови, голови синагоги і каже, що твоя дочка померла, не турбуйся, не турбуй більше учителя. Той, той час це випробування для голови синагоги Яїра. Але Ісус потішає, не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Бачимо також віру Яїра. Завдяки його вірі його дочка зцілилася. Подякуємо сьогодні Господ, Господу за нашу віру, попросімо, щоб ми могли мати міцну віру. Ісусе, прошу Тебе про ласку бути небайдужим до страждання ближніх. Хочу, щоб я була знаряддям Божої щедрості та сили. Зміцни мою віру. Допоможи мені, щоб я могла довіряти в будь-яких обставинах свого життя. Амінь.